Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про POS-інтерфейс. POS – це інструмент точки продажу для магазинів і роздрібних торгових точок. Він дозволяє обробляти кожну продажу від початку і до кінця в одному вікні, вказуючи товари, отримання коштів від клієнта або повернення товару та друк чеку. Формуючи касиром в POS-інтерфейсі рахунок-фактуру, автоматично потрапляє до системи E R P J S. Система дозволяє налаштувати процеси так, щоб відразу оновлювався склад та змінювалися залишки грошових коштів, що дозволить бачити актуальні залишки товару та грошей в системі. POS-інтерфейс налаштовується самим користувачем. Перед початком роботи в POS в системі саме проводяться певні налаштування в модулі, який так і називається POS. Такі як загальні налаштування, де вказуються способи оплати для готівки, для терміналу, мітки за необхідності, які дозволяють змінювати ціну, знижку, бачити в POS-інтерфейсі тільки сьогоднішні рахунки фактури. Далі йдемо в налаштування інформації чеку. Тобто, що саме будете виводитися в рахунку фактури в POS-інтерфейсі, в заголовках продаж та в заголовках матриці. Також можна використовувати POS-підказки, які будуть біжучим рядком відображатися в POS-інвойсі. І ще один з основних налаштувань – це POS-кнопки. Це кнопки, які необхідні для користування POS-інтерфейсом, можливість вибрати клієнта за необхідністю, товар, змінити ціну, знижку, умови сплати, внести кошти або винести кошти та інші. POS-кнопки можна розділити на сторінки, щоб не все відразу містити у головному вікні POS-інвойса. Можна створити окрему сторінку POS-кнопок для товарів, де замість кодів товарів розмістити зображення товарів. Також можна вказати кількість за замовчуванням, яка має бути продана. Це зручно і корисно для тих товарів, які не мають штрих-коду при продажі, наприклад, це продаж кавових напоїв, чаю та інше. Користувач сам налаштовує колір та розмір кнопки. Ще одне налаштування – це команди, які можна встановлювати для використання в POS-інвойсі. Прописавши символ і вказавши, яку команду саме цей символ має виконувати при використанні. Наприклад, для застосування знижки прописуємо символ відсотка.
І обов'язково ще маємо створити користувача, касу, касового місця або так звану точку продажу. В модулі системи «Регістри користувачів», де обов'язково маємо вказати відділ, склад, з якого будуть списуватися товари, та клієнта за замовчуванням. Це актуально для роздрібних магазинів, де клієнт майже завжди один і той же без ідентифікації. Також обов'язково потрібно створити карточку касира. Вона може бути іменна, але обов'язково з міткою «Касир». При першому використанні POS-інтерфейсу ми вказуємо сервер вашої системи, куди ми входимо. Далі потрібно залогінитися під касою, вказавши логін і пароль. Ну а далі вже авторизується сам касир, вказавши свій логін, пароль, тим самим відкриває зміну, відкриває сесію. Відкривши сесію, касир за допомогою кнопки внесення готівки вносить розмінну готівку. Ця сума змінює залишок в касі, який видно в документі і який змінюється відповідно до проданих та повернутих товарів. Отже, вказуємо товар, або скануємо товар, або через пошук товарів, або по кнопці. За необхідністю можна відредагувати товар, вказавши збільшити кількість, вказавши знижку. Можна змінити умови сплати, коли продаємо товар з відсрочкою платежу. Далі приймаємо кошти від клієнта, або готівка, або по терміналу. Наприклад, готівка. Після цього система дозволить закрити інвойс. Для того, щоб повернути товар, використовується кнопка «Повернення товару». В POS-інтерфейсі, окрім інвойсу, є ще можливість бачити весь список всіх товарів, рахунки фактури, а також звіти, звіт з продажів та інкасація, які попередньо мають бути також налаштовані у звичайному інтерфейсі для каси, для торгової точки. Якщо на одній торговій точці працює декілька касирів, то якщо з початку дня працював один касир, потім заходить і логіниться інший касир, то сесії автоматично закриваються і відкриваються з тим самим залишком грошових коштів, що були в касі, але вже для іншого касира. В кінці дня закриваємо зміну, закриваємо сесію і при інкасації виносимо кошти з каси. Отже, використовуйте POS-інтерфейс для легкості здійснення продажу товарів та оперативного розрахунку покупців. Дякую за увагу!